Вітаю всіх! Я хочу подивитися ще таке питання. Ви з мене ржали, а результат ви бачите. Повернення військовозобов'язаних чоловіків з-за кордону. Давайте піднімемо це питання повернення військовозобов'язаних чоловіків з-за кордону. Що тут можна чекати? Повернення військовозобов'язаних чоловіків за кордону. Що тут нам чекати? Що нас очікує? Раптові рішення будуть. Дуже раптові. Поступово. Старші аркани. Так. Поступово потроху будуть повертати їх. Кінцевий результат. Для війни, звісно. Тепер дивіться момент. Король мечів. Тут уособлює це військовий момент весь. Адміністрацію, хто там. Двійка кубків. Домовленості, шістка пентаклів, треті особи. Домовленості з третіми країнами. Не з усіма. Не з усіма. Але буде. Королева кубків, емоції. Емоції потрібності в цьому поверненні. На жаль, повернення буде. Вони будуть це робити. Тепер, який буде результат від намагання повернути військовозобов'язаних з-за кордону? Який буде результат від намагання повернути військовозобов'язаних за кордону? Який буде результат? Україна, імператриця, король кубків, Зеленський, колесо фортуни, доля, карма, кармічність. Результат по повішеному ніякий. Намагання це робити, але результату не буде того, який очікується. Відносний результат. Результат буде від цього дуже відносний. Тому що люди почнуть просто переїжджати в інші країни, де не буде цього ідіотизму. І дуже відносний для нас це результат, і він не дасть того, що очікується.